Ми будемо піднімати до ринкового рівня всі енергетичні ціни і тарифи, одночасно при цьому забезпечуючи пільги і субсидії для тих, кого, хто повинен їх отримати і хто потребує цих пільг і субсидій.
Тож, якщо дуже коротко, перше таке загальне запитання. У четвер, одинадцятого грудня, чи підтримає все ж таки парламент програму діяльності уряду? Тут, зокрема, можна ще до цих тез додати, що і близько восьми мільярдів гривень піде на реалізацію проекту «Європейський вал» з облаштування кордону з Російською Федерацією протягом чотирьох років. До п'яти відсотків В В П повинні спрямовуватися на зміцнення нацбезпеки і оборони. Так? Ну, а, зокрема, те, що на всі енергоресурси для населення буде підвищено ціни до ринкового рівня.
Ну, давайте так почнемо з того, що озвучено з прем'єром на рахунок пільг.
Буде підтримано? А це так само було озвучено.
То спершу нам потрібно позбавити пільг і субсидій всіх олігархів. Адже на сьогоднішній день ми, ми бачимо просту картину, що великий бізнес, олігархи не сплачують податки до бюджету.
Там пообіцяли, пообіцяли для великого бізнесу великі податки.
Вони вивозять, вони створили офшори, вони вивозять туди кошти. В нас діють, так би мовити, податкові площадки, які в тіню заганяють нашу економіку, в тіні обертаються кошти, які не сплачуються в чергові податки. Звідси великі дірки в бюджеті. І якщо це основне завдання уряд справиться, тоді, звісно, буде якийсь результат. На сьогоднішній день, в даний час ми бачимо тільки заяви. Ми готові. В парламенті наша політична сила Всеукраїнська об'єднання «Свобода» буде голосувати за всі законопроекти, в тому числі за новий податковий кодекс, якраз який поставить мету показати прозорість надходжень, вивільнити економіку з тіні, вивести її і, звісно, змусити олігархів платити податки і ухвалити ті закони, які ми вже запропонували на сьогоднішній день. Це і е, ліквідація вивезення коштів в офшори, повернення їх сюди в Україну, це ліквідація монополій великого бізнесу, розумієте, це створення, в першу чергу, низьких податків для малого середнього бізнесу. Тобто ті...
Підтримуєте, підтримуєте все ж таки ініціативу, зокрема, от уряду, яка в пункт, який внесений в програму діяльності уряду, це підвищення на усі види енергоресурсів для населення до ринкових, до ринкового рівня.
Я хочу сказати, що ми не можемо цього дозволити, тому що реально люди не витримують. Ми повинні завжди, держава була, враховувала ціну собівартості, наприклад, видобутку власного газу десь сто двадцять доларів.
Тобто можна прогнозувати, що ви не будете...
А якщо ми її купуємо сьогодні, купуємо його в Росії, там поза чотириста доларів. Завжди держава ставила цю різницю.
Ну, в принципі, відповідь з того, що ви не підтримуєте саме цю ініціативу, так яка закладена в програмі діяльності уряду, вже можна говорити, що є, не підтримуєте.
Я, наприклад, з тим не згідний, тому що я хочу ще раз сказати, що ми, Україна, видобуває власного газу Практично двадцять мільярдів кубометрів в рік. Собівартість його порядка сто двадцять доларів. На жаль, цей газ не потрапляє до населення, а все ж таки держава компенсовує, а цей газ забирають олігархи. Тому наше завдання, звісно ж, є постанова наша зареєстрована в парламенті, щоб газ, газ власного видобутку йшов до потреб населення.
Так.
І таким чином ми можемо його здешевити для людей. А якщо ми далі будемо, щоб весь розрахунки падати на плечі простих громадян, а олігархи отримують дешевий газ, а ми змушені купувати в Росії, ну тоді, знаєте, нічого не буде з того.
Я зрозуміла, одне випливає з іншого. Тут ще запитання у тому, чи вдасться уряду от компенсувати малозабезпеченим верствам населення. Так, прошу там, пане Ігоре, я хочу, щоб ви так само відреагували.
Дякую. Ну, передусім ми сьогодні можемо говорити лише про декларацію намірів, тому що ми озвучимо, можемо сказати, що ми послухали десять найважливіших новацій, а механізми, скільки це буде коштувати і що від цього отримують люди, ми сьогодні не почули. Тому при більш детальному ознайомленні з цією програмою уряду можна буде говорити про позицію. Ну, однозначно зразу вам скажу, що опозиційний блок не буде голосувати, тому що ті всі навантаження, які будуть падати на населення, це не були обіцянки ні одної політичної сили. І сьогодні треба говорити, що і люди і на Заході, і на Сході, і на півночі, і на півдні люди живуть і думають, як виживати. Тож давайте говорити відверто, вже тепер виборча риторика закінчилась, соціальні обіцянки закінчилися, треба людям говорити правду на кінець. Якщо ми йдемо тим курсом, яким нам обіцяють, то це є заморожені пенсії, заморожені зарплати, підве-, під, підвищення тарифів.
У нас правда завжди вже після виборів, так? Ну, давайте.
Я не чув, щоб жодна політична сила в своїх обіцянках, коли йшли на вибори і збирали людей і майдани, говорили, ми вам піднімемо ціни до ринкових ці, до ринкового рівня. А що стосується, допустимо, питання, так як ви говорите, скорочення держапарату, то можу сказати, що до держапарату не належить ні лікарі, ні вчителі, тому що це не є держслужбовці, це люди, які фінансуються з бю-, з бюджету.
Це, ви знаєте, це називається держсектор, отак як було сказано.
Так, добре, нехай буде держсектор. Ото я би хотів, щоб перед виборами, коли політичні сили всі йшли на вибори, щоб вони сказали, що будуть скорочуватися лікарські посади і заморожувати заробітна плата. Але і це ще є неправда в тому, що було озвучено сюди. Тому що міністр охорони здоров'я сказав, що всі заклади будуть передані, закінчується радянська система, і всі заклади будуть передані у відання страхових компаній. Це буде скорочений ліжковий фонд, це буде скорочення ставок. Я подивлюся, як люди будуть реагувати на ті всі інновації. Тому ми, захищаючи...
Подивимося, там уже просто в сусідній студії реагують жваво так.
Тому, ні, ми будемо дивитися тоді, коли будуть рівні права за столом.
Угу.
Я подивився, скільки часу говорив мій колега, я маю теж право, як опозиційна сила, озвучити свої певне бачення.
Ну, я не більше часу.
Тому що, тому що те, що стосується і медичного страхування, і радянських стандартів, і вступу до НАТО, це кожен пункт, який треба обговорювати. І, до речі, в четвер буде дуже добре видно, чого вартують декларації, що у нас є конституційна більшість триста вісім чоловік, подивимося, скільки за це все проголосує в залі. Особливо ті люди, які були мажоритарники, і яким прийдеться йти до своїх виборців не політичним силам списком, а оті мажоритарники, які ходили і обіцяли соціальний захист, відстояти їхні права і так далі, і так далі.
Зараз передаю слово до сусідньої студії, скажу, що там ще було чимало пунктів, ми продовжимо їх обговорювати, але з таким невеличким.
Ключовий пріоритет – це національна безпека і оборона і фінансування української армії, Збройні сили, прикордонники, Міністерство внутрішніх справ, Національна гвардія. Ми поставили для себе доволі амбітну ціль. До п'яти відсотків В В П повинно направлятись на національну безпеку, оборону та правоохоронну діяльність.
А то ще декілька ключових пунктів. Ну, зокрема, так, зокрема, а можна трошки трансформувати в запитання, і ви вже будете давати відповідь.
Можна? Я хочу сказати, що... Ну, давайте.
Ну, щодо скасування позаблокового статусу, вже зареєстровано у нас в Верховній Раді три законопроекти, і вочевидь, що, зокрема, для коаліції тут не постає нічого. А я б хотіла, щоб ви ще сюди це от європейський вал додали.
Я е, декілька слів доповню.
Так.
Перше, звісно ж, що підтримується рішення про те, щоб не менше п'яти відсотків від В В П фінансувати Збройні Сили України. І це потрібно для переобладнання української армії, оновлення її і збільшення її боєздатності. Але вісім мільярдів витратити на стіну, яке прекрасно пан Сергій тільки що сказав, дійсно не захищає від нападу ворога.
Тобто європейський вал не пройде, будемо коригувати програму діяльності уряду.
Ця стіна, ця стіна може захищати, знаєте від чого? Від нелегальної міграції, від торгівлі там зброєю, наркотики і так далі. Тобто, як все стоїть в інших державах. А від нападу ворога стіна не захищає. Для цього тільки може обороняти це армія. І нам потрібно ці кошти зараз на українську армію, на переозброєння і якісне обладнання. Що на рахунок НАТО і позаблокового статусу, я згідний, що в тій ситуації, яка є Україна, і ми, отримавши гарантії від Європи і Сполучених Штатів, коли здавали ядерну безпеку, то це оптимальний варіант зараз це підтримати.
Так, підтримуємо, будемо голосувати. Пане Михайло, щоб так нас не звинувачили.
Тристороння контактна група продовжує проведення консультацій. Вона регулярно і постійно зустрічається у тому складі, в якому вона існує. Я маю на увазі представник України, представник Російської Федерації і посол Талявіні як представник О Б С Є.
А тож, шановні, з приводу перспектив чергового раунду переговорів у Мінську. Так, до кінця цього тижня все ж таки його обіцяють, на нього розраховують. Чого очікуємо?
Ну, ми бачили після першого результату переговорів в Мінську, було ухвалено про легалізацію Д Н Р, і парламент проголосував про це рішення. Зараз вже йде мова про те, що намагаються його е, скасувати, і вже десь навіть коаліція про це проговорить. Тоді, коли Свобода якраз витягнула карточки, вважала, що це неприпустимо визнавати Д Н Р як незалежні структури, і взагалі ці організації, і це було би зрада щодо наших солдатів, які гинуть на війні, в тому числі сьогодні два свободівці загинули, що ми щирі співчуття. І це відбувається щодня. Тому ми розуміємо, що з Москвою не варто ні про що домовлятися.
У якому форматі? У Мінському, у Женевському, вводити воєнний стан, бити?
Всі мінські, всі в Мінському, будь-якому, тільки так, ми виступали, звісно ж, за введення воєнного стану, навести порядок на території на Сході, зачистити Україну від терористів, бандитів.
Дуже коротко, мало часу. Тобто жодного мінського формату, все, так?
Допоки, ну, допоки будуть бандити зі зброєю на нашій землі, порядку в Україні ніколи не буде.